Вітаю всіх з наступаючими святами! В цьому відео пропоную рецепт сирної запіканки до Великодня. Така страва прикрасить і доповнить святковий стіл. Я це відео також на початку доповнила старими листівками з колекції моєї подруги. Як бачите, люди святкували Пасху. Паски досить великі, кошики наповнені їжею, стравами, все дуже смачне. На фото паски дійсно досить великого розміру. Це, напевне, можна пояснити тим, що гуртом святкували, були великі родини і була практика випікання таких великих пасок. Таку запіканку сирну я пропоную. Для рецепту потрібно молочний сир, декілька столових ложок манної крупи, вершкове масло, яйця, цукор або мед і родзинки, сушені курага, чорнослив або вишня, у мене заморожена вишня. Форму для запікання змастити вершковим маслом і просипати манною крупою або сухарями. Всі інгредієнти з'єднати, крім цукатів, і перебити блендером або гарно розмішати. Це, нагадую, молочний сир, манна крупа, вершкове масло, яйця, цукор або мед. Вершкове масло бажано, щоб було кімнатної температури. Далі додати вишні і родзинки. Родзинки гарно перед цим вимити і висушити. Все гарно змішати і наповнити форму для запікання. Випікати в духовій шафі при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Сирну запіканку святково прикрасити. Для цього можна використати кокосову стружку, родзинки, горіхи і цукати.
Всім смачного!